О, Царице Небес, Найсвятіша Маріє, я, що колись був невільником диявола, посвячую себе на Твого довічного раба й обіцяю служити Тобі впродовж усього свого життя. Прийми, Отже, мене за свого раба. Ох, не відкинь мене, хоча я б на це заслуговував. О, всещедра моя мати, на тебе я покладаю всі свої надії. Дякую і благословляю Господа, що своєму милосерді уділив мені це довір'я до тебе. Це правда, що в минулому я провинився, але надіюся, що через заслуги Ісуса Христа і твої молитви отримаю прощення. Однак на цьому не кінець, моя покровителько. Тривожить мене одна думка, що я знову можу повернутися до давнього і втратити Божу ласку. Безнастанні небезпеки, а вороги не сплять, і нові спокуси заступають мені стежку. Ах, заступися, отже, за мене, пані моя. Допоможи мені опиратися диявольським заходам і не дозволь, щоб я знову вчинив гріх і образив Твого Божественного Сина Ісуса. Ні, цього не буде, щоб я знову мав згубити душу, рай Бога. Цієї ласки прошу, о Маріє, цього хочу, в цьому ти за мене заступися, моя надіє. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.